Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, CHIPENCHIPEN, і це моє нове відео на цьому каналі. І нарешті вийшло довгоочікуване оновлення 4.5.0. Да, нарешті вона вийшла, і я вам зараз покажу обзор цієї обнови, що там вийшло. Да. І ви мені скажете, що ти так пізно знімаєш, вже вона вийшла позавчора, навіть вчора. Но просто в мене не було до цього часу, я не міг зняти цю обнову. І перед тим, як ми перевіримо цю обнову, я вас хочу дуже сильно попросити. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк під цим відео, бо я нарешті хочу добити 150 підписників до кінця зими. Да, і ще я вам дякую дуже за 138 підписників. Вже скоро буде 140 і надіюся, ми цю відмітку доб'ємо. І ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж зайдіть по першим посиланням в шапці профіля. Чому я вас прошу, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал? Тому що я не хочу те, що ви питалися, куди ти пропав і так далі. А я у своєму телеграм-каналі часто оголошую всякі повідомлення, часто з вами балакаю і ніколи не пропадаю. Але там деякі буває те, що я рідко виложую повідомлення, но ви будете знати те, що я сам зі мною нормально, що я живий, все ок зі мною і так далі. І ще я можу провести сходку на 20 підписників у своєму телеграм-каналі. І надіюся, що це реально буде, і я не полінуюся це зробити, і буду з вами грати з реальними підписниками. Ну що ж, не буду тягнути початок, будемо переходити вже до відео, так як я вже його дуже, майже на 2 минути затягнув. Все, окей, переходимо до відоса. І так, перше, куди я хочу зайти, це в магазин. З зброї нам нічого не додали. Скінів нам теж нічого не додавали. З машин. Так. З машин нам додали отаку машину з кліткою і машина пасхалка. Да, якщо що, це пасхалка, я можу, якщо вийде, то я покажу в цьому відео всі пасхалки. Отак. Далі шляпи. Так. З шляпів, шляпи, шляпи. Шляпи нам додали. Такі жіночі волосся, навірно. Такий шолом поліцейського, така шляпа ще, шляпа спецназу, така ще шляпа поліцейського, дві шляпи з шерифа, шапка з цими, з якимись окулярами, навірно, що це бандита, грабіжника, ще шляпа якогось шерифа, може це детектива, шляпка поліцейського, тільки щось полис в поганому якості намальовано. Отакі прикольні волосся, кстати. Да.
Шляпа шерифа. Отака ще шляпа знов поліцейського. Волосся, жіноче волосся. Знов поліцейська шляпа якось, а? Вони однакові, тільки різного кольору. Знов отака шляпа, тільки різного кольору якось, а? І ще отака. І знов шляпа шерифа. І так, переходимо до ботинок. В нас додали ботинки отакі сині і бархатні тяги, тільки великі. І так, переходимо до очей. З очей нам дуже багато чого додали, я вже заспойлерив. І так, з очей нам додали очі кота, отакі ще і отакі. Що ще додали? Ще додали отакі очі, тільки їх вони чесно отображаються, я не знаю. Ой. Щось не отображаються, але трохи отображаються очі роботів, але я не знаю, чого вони не отображаються. Ну да ладно, що тут є? Що? Ой. Очі де на 19К отакого. Отакі. Коротше, тут додали із цього скіна очі, із робота теж очі. І так, переходимо до клювів. З клювів нам знову багато чого додали. Це. Секунду. З клювів нам додали отакий рот кота, такий ще рот кота. Кольорові піточки. Такі є. Знов кота, ще піточки. Знов кота, тут свинки, кабана, корови. Кстати, хто взагалі думає, що корову всі забули? Поставте лайк і підпишіться. Так, тут багато що додав з кролями і стара клюв такий, ну, старий свинки цей. Ще додали теж з короля, і тут білий п'ятачок, і теж з короля. Да. Тут і ще я забув вам ще показати, що ще розраб скачав пак з бородами, так що їх тут дуже багато. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бород нових. І так, переходимо до хвостів. З хвостів нам нічого не додали, як завжди. Тепер переходимо до самих рюкзаків. З рюкзаків там прикольно, що додали. Зараз подивимося. З рюкзаків нам додали чорний бантик, вот. Ще нам додали на спину отаку зброю, барабан якийсь на спину. І додали нарешті в рюкзаки навушники. Це щоб для того, щоб, наприклад, ти взяв, наприклад, оці волосся, і на ці волосся підходять до, наприклад, оці Навушники, наприклад, такі, або ось оце підходить теж. Але мені більше всього сподобалися ці наушники. Так, переходимо до мобів. З мобів там нам знову нічого не додали, хоча вже давним-давно нічого так і не додають, як з версії 4.2.0. Так, переходимо до самольотів. З самольотів теж нічого не додали, як завжди. Переходимо до Horses. З Horses нам додали тільки яхту, це катер, корабль піратів і лодку. Якщо що, це всі пасхалки. Якщо в мене вийде, знову повторюю, зняти пасхалки, то надіюся, ви побачите ці пасхалки, надіюся, що в мене вийде їх зняти. Так, переходимо до Suites вкладки. Я то бачу, що там додали, але мені це інтересно не було, ну, цікаво не було, так як тут додали, я не знаю, от зараз подивимося. Оце додали тут декілька костюмів поліцейських вроді. Да, тільки додали 6 костюмів. Отакі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, давайте перейдемо до вкладки офлайн. І нас тут зустрічають три нові карти: Big House Full, Tropical Island і Forest Town. Вибачте, я не буду вам показувати дуже повністю все докладніше, так як це затягне на 10 минут і більше. Так що от зараз появиться відео, як вони виглядають усі.
Ну що ж, давайте перейдемо до предметів, які в нас вийшли в оновленні. Перший предмет у нас це штори, які відкриваються і закриваються. Другий предмет у нас це куб з закругленими кутами. Тут такі прикольні для построек, можна такого розтягнути для стінок. Окей, слідуючий предмет у нас це дві картини, да, теж прикольні. Це на ньому першому зображені якісь джунглі, може сафарі, я не знаю. А на цій картині зображений доктор Лівсі. Теж такий прикольний, його якийсь чел построїв. Окей. Слідуючий предмет в нас це отакий замок, теж прикольний, який закривається і відкривається. Слідуючий предмет незрозумілий, тому що це можна назвати і стендом, і заготовка для картини. Я не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть мені в коментарях. Так, слідуючий предмет це бірюзовий телефон, такий прикольний. Може знадобитися для декорацій. Слідуючий предмет це в нас глиняний чайник, такий прикольний. І слідуючий предмет у нас це отакий чемодан прикольний, який закривається і відкривається, теж такий прикольний. Тим більше він з грошима, це можна побачити. Далі переходимо до другої вкладки. Друга вкладка у нас зустрічають мало нові предмети. У нас це отакий, я не знаю, що це за мем, ну, напевно, що хтось із моїх підписників знає. І ще предмет у нас це такий прикольний, ой, такий прикольний трон, на якому можна сісти, і такого в нього там анімація прикольна. Ще предмети нам додали такі округлені ступені, такі сходи прикольні. І ще один предмет, але якщо що, це пасхалка. Якщо вийде в мене, то я вам покажу, як його взяти. Ну окей, давайте перейдемо до третьої вкладці, так як мене більше всього це Здивувало те, що в другій вкладці дуже мало предметів. А, і ще я забувся вам сказати, що з текстом, коротше, великі зміни произошли. Наприклад, дивіться, можна тут змінювати розмір тексту, це шрифт тексту і колір тексту. Теж прикольна функція, потрібна може для якихось тегів, бо розробник тупо це удалив в нашій обнові, ну, в нашому чікінгані удалив, я не знаю чого. Тому що, типа, удалили всі скобки із-за того, що там спамили, типа, якісь ошибки. Окей, слідуючий предмет, ну, слідуючі предмети це у нас в третій вкладці, їх дуже багато, особливо всяких предметів для декорацій. Так, давайте зараз перечислимо. Це у нас ковер для очищування цих обуві, для взуття. Слідуючий предмет, навіть їх три, це газети. Це перший предмет, це ну, повністю розкидані газети. Тут у нас знаходиться, можна побачити трохи Гуцул Чікіна, якогось ще челіка. Я тут не розбираюся в міфах, але типу, ви мені можете сказати, хто це такі. Я тільки знаю тут Тол Чікіна, а це може одноглазий якийсь. Друга газета це у нас одна газета, тільки вона чесно не підбирається, я тикаю на цю кнопку, ви можете почути. Її тупо не чую, ну, взагалі не підбирається. І ще останній предмет, це газети в стопку, дуже прикольний для якихось інтро або для всяких прикольних декорацій. Окей, давайте перейдемо до слідчого предмету. Це кафедра для поліцейських, отако стоять і балакати щось. Слідуючий предмет у нас це решітка. Далі, от ось, ще отака двері з решіткою. Ще предмет у нас це такі двері броньовані. Ще офісна двері така прикольна. Ще отакі двері. Тут, коротше, дуже багато всяких дверей. Їх дуже, дуже безкінечно можна перечислювати. Ще такі нарешті додали нормальні сходи, бо їх давним-давно не додавали. Слідуючий предмет у нас це отакі знов двері, які скляні, дуже прикольні, може потрібні для якихось котеджів. Далі, ой. Далі ще предмет такий. Я не знаю, як це об'яснити, але типу така штука, щоб придержувати потолок в задньому дворі або в передньому. Ще в нас такі дві штуки, це типу як до забору, я не знаю, ну, може ми знайдемо якісь примінення для нього. Ще якийсь незрозумілий предмет. Я не знаю, що це таке, якщо ви знаєте, то напишіть теж в коментарях. Бо я деякі предмети тут не розумію, бо це якась, може, помилка розробника, я не знаю. Так, цей предмет, такі сходи теж потрібні для якогось, типу, ЧАЕС або, я не знаю, якихось построек. Так, ще слідуючий предмет у нас це ворота. Я знаю, що розробник, но, коротше, розробник забувся пофіксити баг, тому що якщо тикати на цей курсор, те, що появляється, коли наводиш на нього, то двері тупо, ну, то есть ворота не будуть вообще відкриватися, реально. Да, це у нас такий розробник. Ще у нас такі решіткові теж забор прикольний потрібен, я не знаю, до цього. Окей, давайте перейдемо вже до вкладки їжі. Вкладки їжі нас зустрічають, це новий виноград, тобто такий прикольний, бо в нас є такий зелений. Ще нас зустрічає манго, кукуруза, Перець чилі і брокколі. Усе вроде, да. Да, якось странно, те, що чогось тут мало, хоча в старих обновах там багато їжі додавалося. Ну ладно, окей. Переходимо до дев'ятої вкладки, і в дев'ятому вкладці там просто теж мало предметів. Це, типу, отакі скляне, отаке скляне. Тут, може, потрібно для якихось вокзалів, бо мені казав друг те, що потрібно його для якихось вокзалів, реально. Далі ще отаке, отаке ще є, це трикутне вже, таке ж саме, тільки трикутне. Тут є округлене, а тут трикутне. І так, ще останній предмет тут це, ну, таке, щоб поставити. І все, да. Переходимо до вкладки, до 11 вкладки, і нас тут зустрічає отаке прикольне свічення. Я не знаю, воно, кстати, взяти з Бікхауса, наверное, що вже знаєте, для оцих всяких мощних пристроїв. І це теж прикольно. Окей, переходимо до предмету 12 вкладки. В 12 вкладці нас зустрічає такий куст прикольний. Кстати, в 4.5.0 його неможливо було підібрати, і він був прозрачним, як з історії з цими деревами зараз. Отакими така ж сама була історія з цими деревами, типу, що їх не можна було подобрати і удалити. Але зараз вже можна. І нам ще додали отакий куст, який теж він теж підбирався, і він була заміною цією штукою. Далі нам додали ще отакий пеньок, і до нього, типу, дуб. Прикольно, може, для Майнкрафта потрібно, я не знаю. Давайте перейдемо до, типу, до предметів, які це пасхалки, але я вам покажу їх і роздивимося їх. Перший предмет — це в нас отака яхта. Я не знаю, що розробник зробив так, що можна на неї їхати на суші, хоча можна було б зробити так, щоб можна було б тільки плавати на воді. Ну, ладно, теж прикольний предмет. І отака ще катер такий прикольний. Чому катер? Тому що якщо б це була яхта друга, то це вона була великою і з всякими жилими комплексами. Ну окей. Таке теж прикольний катер. І я вам ще хотів розказати, що в мене недоступні ці два. Це корабль, я вам зараз покажу на скріншот, як вони виглядають. Це корабль піратський, а це лодка. Якщо у мене вийде, то я може зніму пасхалки на ці предмети. А ми вже будемо прощаватись. Ну що ж, а на цьому у нас все. З вами був CHIPENCHIPEN, і, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк, бо я нарешті хочу добити вже 150 підписників, так як коли я вже монтував це відео і робив це відео, то вже давним-давно вже набралося 140 підписників. Я вам дуже дякую за це, і я надіюся, що ми наберемо 150 підписників вже до кінця, може, лютого, може, до кінця весни. Но надіюся, що ми швидко її наберемо. І ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, або ж скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж перейдіть на шапку профіля і по першому посиланню натисніть. І усім до побачення!